Експеримент з моїм маленьким дослідником. Чи знали ви, що таке неньютонівська рідина? Ось і ми вирішили дослідити це питання. Нам знадобиться крохмаль, вода, трохи фарби і нумо розбиратись. Неньютонівська рідина може змінювати свою в'язкість в залежності від того, як сильно ми її тиснемо або змішуємо. Підписуйтесь, ставте лайк і давайте далі. Наприклад, якщо в каструлі швидко помішати воду ложкою, вона все одно буде розтікатися так само, як і тоді, коли помішуєш її повільно. Вода – це приклад ньютонівської рідини, вона не змінює своєї в'язкості. Приклад не ньютонівської рідини – це ублек, то, що ми зараз робимо і з чим експериментуємо. Якщо, наприклад, швидко стукнути по ньому, він буде твердим. Але якщо повільно покласти руку на нього, то рука просунеться всередину. Наука – це цікаво. Це дуже цікаво, нею варто займатися. Підписуйтесь, ставте лайк, далі буде цікаво.